В чому я винна, я вже не вільна і вже не в своїх думках. Я знову до тебе, я знову до тебе, а ти.
Музичний гурт «CON BRIO» організовує благодійний концерт на підтримку Збройних сил України 8 лютого в Ужгороді. У заході візьмуть участь провідні гурти та сольні виконавці Ужгорода. Анонсує ідейний натхненник та організатор заходу Ігор Герасимов.
Буде 8 лютого о 19 годині в Елайв Простір по вулиці Капушанській, 20 проходити цей захід. Ми запросили дуже талановиті та професійні наші ужгородські гурти. Це Western Wolves, в перекладі «Західні вовки». Це дуже потужний гурт. Ну і молодий, талановитий дівочий стильний гурт «Відлік часу». А також у нас є сольні вокалістки запрошені. Це Любов Слісенко, це Катерина Баль, Дмитро Фесенко та Артем Позняков. Це всі вокалісти, які відомі нашому глядачу не тільки закарпатському, а далеко за межами області.
За словами Ігоря Герасимова, на концерті будуть присутні і військові, які зараз проходять реабілітацію в Ужгороді.
На захід буде запрошений снайпер військовий, третій прикордонний загін імені полковника Євгенія Пікуса. І це дуже важлива і фахова людина, яка приїхала сюди на Закарпаття на реабілітацію. І ми вирішили зробити таке маленьке свято для наших військових, щоб вони відвідали наш захід, почули гарну музику і підняли свій бойовий дух і настрій.
В чому ми винні, як божевільні, ми тонемо знову в очах на темному, темному, темному дні.
Створений під час війни гурт «CON BRIO» об'єднав разом професійних музикантів з різних куточків України та Закарпаття, які ставлять для себе амбітні творчі цілі, допомагають українській армії та популяризують якісну українську музику.
Ми активно допомагаємо нашій армії, займаємося благодійними заходами. Брали участь в багатьох концертах, заходах, на конкурсах, фестивалях. Туди входить і «Червона рута», знімаємо кліпи. Дуже багато в нас записів нових пісень. І стараємося популяризувати українську музику і віримо, що саме музика, вона об'єднує націю і підтримує дух українців.
Тож 8 лютого о 19 годині по вулиці Капушанській, 20 в Елайв просторі відбудеться благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Зібрані кошти під час концерту направлять на реабілітацію військових.